Привіт! Ми МудрАнгелики!
Hello, my name is Michael. I enjoy my school very much. I like building Legos.
Робототехніка та інформатика з першого класу, філософія та логіка, фінансова грамотність. В приватній школі «МудрАнгелики» знають, як розкрити потенціал кожної дитини. Учні посилено вивчають англійську мову, двічі на тиждень урок іспанської.
Я люблю, в принципі, навчатися, тому що тут дуже гарно, тут е, дуже приємна атмосфера, та вчителі тут докладають багато своїх зусиль, щоб нас навчити чогось цікавого. Тут є спеціальний підхід до навчання, і тому тут дуже легко і цікаво.
Мій улюблений урок у школі – це іспанська мова, бо я дуже люблю креативну вчительку пані Катерину. Також я вважаю родзинкою приватної школи «МудрАнгелики» унікальний гурток фінансової грамотності, де ми вчимо все про гроші в теорії та на практиці.
З початкових класів дітей вчать критично мислити, проявляти незалежність, самостійність у своїх думках.
Я погоджуюся з твоєю думкою. В цьому році ми багато дискутуємо. Я навчилася наводити аргументи та відстоювати свою думку.
Всі класи обладнані мультимедійними комплексами. Відповідно до вимог нової української школи оснащено кабінети хімії та фізики. МудрАнгелики активно опановують три де принтер.
Я новенька в цієї школі. МудрАнгелики відрізняється від всіх інших школ тим, що тут ми робимо домашку прямо на самопідготовці. Мені е, дуже подобається ця школа, тому що тут дуже цікаві вчителі.
Всім привіт! Мене звати Даня. Я навчаюся в приватній школі МудрАнгелики. Я тут навчався та перейшов у іншу школу. Але я дуже сильно хотів сюди повернутися, тому що мені тут подобаються усі уроки, та більше усього подобається урок фізики, тому що тут дуже добре пояснюють тему уроку, тут нікуди не спішать.
В школі успішно практикують об'єднане навчання. Ті діти, що не можуть відвідувати уроки, навчаються разом зі своїм класом онлайн.
Школа МудрАнгелики працює в звичайному режимі. Класи кількістю по п'ятнадцять осіб та одномісні парти дозволяють дотримуватися безпечної дистанції. Вчителі працюють на дві аудиторії. Аудиторія дітей, які знаходяться безпосередньо в класі і в школі, і аудиторія дітей, які з певних причин мали залишитися вдома, також працює одночасно в онлайн-системі. Починаючи від першого класу і закінчуючи дев'ятим класом, всі наші учні, а також педколектив готові перейти до повного онлайн-навчання.
МудрАнгелики тут вчать вчитися.
Привіт! Ми МудрАнгелики!